Привіт! Сьогодні я покажу вам моїх собачок, песиків Арчі і Рекса. Ось тут у нас Рекс. Поздоровайтеся. Рекс, поздоровайся. І Арчі. Ой, ти де, Арчі? Не скачи. Зараз я ще покажу котика Бурика. Зараз біжу до нього. Пшу! Не скачи, Арчі. Бурик. Ось це у нас котик Бурик, хоч він спокійний. Ось такий наш котик. Ну що ви вже за Буриком заглядаєте? Чу-чу-чу. Не скачи, не скачи, не скачи, я тебе прошу, Арчі. Е, хочу вам сказати, хочу вам сказати, що Рекс, тобі скільки, га? Пару місяців, молодець. А тобі скоро вже рік буде. Великі пси. Що, не скачи? Не скачи, Рекс. Ти нечемний песик. Ой. Ось такі в мене песики. Не дуже чемні, але, але вони мені піднімають настрій. Я деколи, коли не маю що робити, я біжу к песикам, бо вони мені завжди піднімуть настрій. А й так. Рекс. Ти де? Ага, оде. Арчі. Гарний песик. Ходіть сюди, хлопці. Пшу. А Бурику нам як... А Бурику, як я й казала, десять років. Може, вже й одинадцять або дванадцять, точно не пам'ятаю. Але вроді би мама казала, що дванадцять. Капець. Кіт старший, ніж я. Що за таке? Це що таке? Я не розумію. Добре, що хоч ви не старші. Е, ще наші Арчі і Рекс дуже люблять бігати. Якщо ти побіжиш, поба- пограєшся, вони до тебе привикнуть. Побіжиш, то вони за тобою будуть бігати і будуть за ноги хапати. А вони, Арчі, подер був два рази Рексові нашийник. Ні, навіть чотири рази. Вони нечемні. Вони дуже люблять гризти.
Вони тут лавку подерли, там ще щось. Пшов, не скачи, не скачи, Рекс. Ой, тобто Арчі. Я вас, хлопці, путаю, бо і той, і той великий. Ой, да. А, я ще була в Польщі. Коли я приїхала, коли я лише їхала, вони... Рекс був маленький-маленький. Я думала, ой, зараз знову буде маленький-маленький песик. Приїхала, я Рекса не впізнала, він був такий великий. Це просто був капець. Ну, дякую за перегляд. Дякую, що ви переглянули це відео. Знов щось гризе папірчик. Дякую, що ви перегна... переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтеся. Для вас це просто лайки, підписка, а для мене це дуже важливо. Арчі, попрощайся. Па-па-па-па-па-па. Рекс, попрощайся. Я з вами прощаюся. До зустрічі.